Магазин тримерів та електробритв trimmer.in.ua. Сьогодні ми будемо оглядати ще раз електробритву маленьку, дорожню, сенсорну електробритву. І в нас вона вже давненько в наявності. На відео я робив вже огляд на цю електробритву. Сьогодні ми зробимо маленький тест, покажу, як вона працює. І ще давайте поглиблено про неї розповім. Я чесно скажу, я на пам'ять знаю ці характеристики, часто її показую, часто рекомендую клієнтам. Ви знаєте, дуже популярний цей формат, формат маленької електробритви, дорожньої, так? Зручно взяти з собою, зручно користуватися. Але є велика проблема в тому, що багато аналогів неякісних, багато підробок. І людина, яка, ну, я вам скажу по досвіду спілкування клієнтами, вони дивляться, от, наприклад, щось візуально схоже, і все, в них одразу там якесь несприйняття. Тобто, насправді, ну, вони всі схожі візуально, по розмірам вони всі схожі. Але ж треба розуміти, що вони відрізняються характеристикою, вони відрізняються якістю. Саме оці електробритви, ось ця упаковка, у нас тільки такі. І ми принципово з іншими не працюємо. Значить, давайте подивимось, як зрозуміти, що справді електробритва достойна. Ну, по-перше, тут іде ніж, от всередині я вам зараз покажу оцей ніж, він точно такий самий, як в звичайних роторних електробритвах. Ось. Це точно такий самий формат, подвійні леза. Просто що тут одна велика суцільна голівка, а там 3, там 5 може бути, так? Тут одна суцільна голівка. Далі, це електробритва сенсорна. Тобто вона працює від сенсора. Ось я доторкуюсь, вона працює. Я відпускаю, вона затихла. Ось, це дуже важливо, що це зручно, по-перше, користуватись. Класний формат. Це як іграшка. Чесно, мені дуже подобається цей формат, що... І воно, в принципі, ну, можливо, комусь треба звикати, мені дуже зручно. Ось я буду користуватись, я доторкнувся, вона працює. Відпустив, затихло. Ну, в принципі, це дуже зручно. Вхід USB Type-C. Ці електробритви вже йдуть з USB Type-C. Є індикатор. Водонепроникна електробритва 6000 обертів, що досить непогано для такого формату. Ось така маленька. Це може бути хороший подарунок, наприклад, там, друзям, знайомим, коханому, тобто також для себе, для власного використання. Те, що це дорожній формат, ну так, тобто дорожній формат в тому і особливість, що вони повинні бути маленькі, зручні, щоб взяти з собою, там, швиденько попрацювати і сховати в сумку, і щоб вона багато місця не займала. Може таке бути так, що там у нас є клієнти, там декілька обрали Наприклад, варіантів. Один для дому повноцінний, один маленький там, щоб брати з собою в дорогу. Також, що дуже важливо, хотілося сказати, що ціна в нас не змінилася, тобто за рік ціна 550 гривень, яка була, так і є. І один дуже важливий момент. Електробритва вже пройшла, скажімо, бойове хрещення. А в наш саме головне, як зрозуміти, що справді товар хорошої якості, це наші клієнти, які дають фідбек. По-перше, саме головне, коли клієнт придбав, задоволений, і потім він робить повторну покупку цього товару, щоб для своїх знайомих він порекомендував, йому підійшло, і він ще раз повторно замовляє. Це дуже важливий показник. Саме отака електробритва, такі випадки були. І це дуже приємно. Ось, тому є єдина проблема, що люди дивляться ось такі схожі, візуально схожі, на якісь аналоги. Вони їм не підійшло. Я знаю про що, воно приїжджало до нас, але ми його не взяли в асортимент. Там замість ось такого ножа, як від катишків, були якісь три леза такі, незрозумілої якості. І воно було досить-досить погане. Тому тут, звичайно, воно все досить добре. Також в комплект йде кабель USB, в комплект йде кабель USB показую. В комплект йде, до речі, приємний бонус, ось такий мішечок. Ось такий мішечок. Що, давайте попробуємо на кінці відео, я попрацюю, як я і обіцяв. Дивіться, ось в мене йде тут ось така щетинка. До речі, рекомендація. Якщо ви хочете, щоб ви були задоволені голінням, ну, це треба використовувати через день або раз в день. Тоді це буде хороше комфортне гоління. Це все-таки електроприлади, шейвери, які б вони не були, краще, щоб щетина була така 1,5, 1 мм. Якщо ви хочете голитись раз в тиждень, ну треба якийсь тример купувати, знімати довжину, об'єм волосся. Тобто вона просто, електробритви, вони просто шліфують ось такі маленькі речі. Тому якось в мене ось такі зараз пару хвилин. Ну що, давайте будемо тестити. Я прошу вибачення, знімаю сам і проходжусь, можливо, воно буде не так видно, але одну половину я пройдуся, другу половину я залишаю, щоб ми могли порівняти. Працювати досить легко, не закушує, не затягує, тому що в мене дрібна тут щетина. Так, ось бачите. Потім в кінці я покажу щетина, яка там буде всередині. Ну, в принципі, ну, вона бере. Це видно.
Ось я зараз наближаю. Можливо, навіть по звучанню ви будете чути, що воно... Ось, бачите, дуже добре, мені подобається. Просто що мені не видно і дуже складно дивитися на камеру і працювати. Ось, тому я прошу вибачення заздалегідь. Тобто, якби я, можливо, сам просто під дзеркало, мені було б легше, але ну, вже як є. Ну що, в принципі, ну, ви бачите, мені дуже подобається. На рахунок сенсора. Треба звикати кому як. Мені, ось я, ну, користуюся, ніяких проблем немає. Я собі доторкнувся до обличчя, вона працює. Я відпустив, вона затихла. Все. Тобто ніяких проблем тут з нею немає. Сама голівка, до речі, вона плаваюча, бачите? Тобто можна ось так прижимати. Ніяких ні подразнень, нічого. До речі, нема подразнень, зверніть увагу, у мене шкіра досить чутлива. Ну ось, тепер дивіться. З електробритвою. Ось тут немає електробритви, бачите? Так, щетинка дрібненька в мене, але зато воно дуже добре справляється. Я вам скажу по досвіду, кому не подобається, там, наприклад, шейвер, електробритви будь-якої якості, це в тому випадку, коли вони оцю бороду мою хочуть зняти оцим шейвером. Воно не зніметься, воно, бачите, ніяк воно не зніметься, тому що це вже треба якимось тримером його зняти. Дуже класна електробритва, рекомендую, хто хоче, ну, це вже перевірено з роками. Тепер давайте я вам що ще покажу, що всередині. Так, значить 120 хвилин працює від акумулятора, може від мережі. Так, отже, показую, бачите, волосся всередині воно взяло. Це і так. Ще дивіться, яке здорове побрало. Здорово якось волосся ще мою бороду захватило трішки. Бачите, його досить добре видно. Так, ножі. Отже, працює електробритва, бере, голить, тобто роботу свою робити буде. Тому, в принципі, якщо потрібно, звертайтесь. Ось така упаковка. Ось, якщо ви бачите, розумієте, що це хорошої якості електробритва. 120 хвилин, 6000 обертів, бачите, воно тут все заявлено. Ось, тому замовити таку електробритву можна в нас на сайті, вона є в наявності. Замовити можна через Instagram, замовити можна самовивозом в магазині. Ми знаходимося в Київ, Правди 47, Retroville. Ви можете прийти, спробувати, подивитися, як працює сенсор. На свої гроші це супер. Тобто, справді вона коштує своїх грошей. Це може бути маленький подарунок своєму знайомому, другому, ось такий, щоб не супер дорого і щоб було приємно. В принципі, мені здається, навіть якщо у людини є електробритва вже, вона не буде лишньою. Десь з собою взяти в дорогу, в поїздку, все одно буде людина задоволена. Тому, якщо вам потрібно, звертайтесь, це справді хорошої якості електробритва.
Вона мені дуже подобається, часто рекомендуємо, люди задоволені. Зручно тримати в руках, маленька, просто супер. Тому, будь ласка, звертайтесь, посилання на електробритву залишаю. Магазин, адреса буде також. На сайті є вся інформація, каталог. Весь контент ми пишемо самі. Там є і фото, і відео, верніше, вибачте, і опис, який ми самі пишемо. Також Київ, Правди 47, Retroville, це наш магазин фізичний. Тут можна приїхати, все перевірити. Відправляємо Нова пошта, Укрпошта максимально швидко, є в наявності, тому я ж кажу, ми вже працюємо з нею достатньо більше року, по-моєму, з таким товаром, перевірена. І це єдине, що ось можна запропонувати. Були аналоги, всі вони погані. Якщо там фізична кнопка, будьте уважні, щоб там не було ніяких проблем. Завжди дивіться, перевіряйте ніж ось цей. Це також дуже важливо. Тому рекомендую однозначно, будете задоволені. Я ж кажу, обманювати нема сенсу. Наше завдання, щоб ви були задоволені. Звичайно, вона коштує 550. Ну не треба чекати від неї такого там чуда, що вона буде зрізати ось цю мою бороду. Ні. Дрібненьке оце підстригання буде брати супер. Якщо щось хочете таке серйозне, там для голови, ще щось, ну там треба дивитися і вже інші варіанти. А це такий, як такий допоміжний дорожній варіант, або просто маленька електробритвочка, воно підійде. Тобто із таких варіантів це поки що в лідерах ось така. Тому вона в нас і є, в нас іншої схожої нема. І плюс великий бонус, що вона сенсорна. Це реально, ви спробуйте, це вже дуже, ну, як іграшка, можна навіть ось так, антистрес, знаєте. Тому дякую вам за відео, що ви подивились. Надію, вам сподобалось, вам було корисно. Замовляйте у нас саме цю, це оригінали, вони в нас є, вони перевірені. І я ж кажу, ми свою репутацію сюди вже застосовуємо, вкладаємо, тому що справді вона дієва, хороша річ. Дякую, гарного вам дня, до побачення.